Всім привіт! Надіюсь, у вас у всіх все добре. У нас сьогодні новий день. Я сьогодні записала Ілюшу на стрижку. І ми зараз вже зібралися, зараз будемо йти в парикмахерську. Колись ми його один раз, він ще маленький був, ми його стригли в парикмахерській. І це був такий собі досвід. Він не хотів там сидіти, він плакав. Але, ну, вроді як цього разу домовилися з ним, що він не буде плакати, що все буде добре. Там така спеціалізована дитяча парикмахерська, там все є для дітей. Не знаю, зараз будемо пробувати. Надіюся, що він буде сидіти. Це, звісно, не факт. Ну, якщо вийде, я вам зніму. Дай Бог, щоб все було добре, все в нас пройшло добре, бо ми там трохи, ну, ми його самі перед цим стригли всі рази. І десь я один раз напартачила, навіть не знаю як. І, виходить, вистригла йому трохи як чолку. То того хочу цей раз завести його в парикмахерську, щоб там вони все підрівняли. Покажу той грішок наш їм. І надіюсь, вони це все виправлять. І, можливо, якщо він не буде даватися в парикмахерській стригтися, то, можливо, так і будемо ходити туди в парикмахерську стригтися, якщо все буде добре. Тому побажайте нам удачі, <laughs> щоб ми все-таки постриглися. І був у нас синочок красавчиком, да, зайка? Все, будемо збиратися. Далі, може, якщо вдасться мені зняти, я не буду його тримати, <laughs> то повставляю вам відео, як всей процес проходив. Ми вже майже прийшли. Ой, такий вітер сильний в цей. Боже, пилюка на вулиці. Ужас просто. Покажу вам, вже доходимо. Ось вивіска, ось тут наша парикмахерська. Прийшли. Думала, що не вспіємо, спіли.
Все, дякуємо вам. Дякуємо вам. До побачення. До побачення. Може, Лена пока свободна, пусть начнет. Давай начнем у тебя.
Так, ми вже вдома. Дивіться на нашого красавчика. Який він гарнюсінький, пострижений хлопчик, да? Молодець, гарно дуже себе вів. Мама зря переживала, котик сидів гарненько. Тьотя йому дала за те, що він так гарно стригся, чупа-чупса, да, киць?
Да.
Ай, ти мій зайчик. Коротше, видно, дитина подорослішала і Стрижка пройшла набагато краще <laughs> цього разу. Вже під кінець там почав трошки скиглити, бо вона ножниці приложила йому до лоба холодні, видно, і він вже почав плакати. Ніс красний, на вулиці такий вітруган. Це капець. Ми ледве дійшли. Добре, що хоч назад нам вітер в спину був, але дуже холодно. І неприємний такий вітер. На вулиці сухо, пилюка. Коротше, ужас. Будемо зараз. Що ми будемо робити? Зараз покормлю його і цей. Треба спати лягати.
Ні.